Привіт усім! Я знайшла рецепт цвітної капусти в клярі, який сподобається навіть тим, хто її недолюблює. Так що біжіть в магазин по капусту, а ми починаємо. Спочатку з качана цвітної капусти обриваємо зелене листя. І обов'язково не забуваємо промити саму капусту. Обережно розбираємо цвітну капусту на середні суцвіття. Якщо вони завеликі, можна їх розрізати ще на менші. Готові суцвіття перекладаємо в каструлю і заливаємо трохи води, так, щоб покрило все суцвіття. І, звичайно, солі. Варимо п'ять хвилин від моменту закипання. За цей час ми підготуємо паніровку. сто грам твердого сиру подрібнюємо в блендері або на дрібній терці. До нього додаємо сто грам панірувальних сухарів і одну ложечку копченої паприки. Можна додати й інші спеції за бажанням. Все гарно перемішуємо і відкладаємо в сторону. Тепер в другій мисці змішуємо два яйця. Додаємо трохи солі і гарно збиваємо до однорідності. За цей час наша цвітна капуста вже мала зваритися. На деко застеляємо пергаментом. І тепер кожне суцвіття цвітної капусти ми вмакаємо спочатку в яйце, а потім у сухарі з сиром. Після чого викладаємо на деко. І так ми робимо із кожним суцвіттям. Цей процес трохи довгий, але під хороший серіальчик ви швидко справитесь. Коли суцвіття закінчились і місце на деко теж, відправляємо випікатись п'ятнадцять-двадцять хвилин при сто вісімдесят градусів. А тут дивишся, а вже готово. Від такої цвітної капусти не відкажеться ніхто. А ще якщо приготувати до неї соус ранч, який також є на нашому каналі, то получається ну дуже смачно. Така проста страва, але дуже соковита й корисна. Обов'язково спробуйте її приготувати. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, надсилайте це відео друзям. Ще побачимось!